Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Хочемо вас одразу попередити, що у наступні декілька днів в Україні відбуватиметься зниження температури повітря. А тепер про погоду на вихідні. Отже, на вихідних переважатиме поле підвищеного тиску. У більшості областей без опадів, зниження температури повітря, у нічні години заморозки. У наступні три доби переважно без опадів. Лише завтра вдень у Карпатах та на Закарпатті, а у неділю і понеділок у більшості західних областей пройдуть дощі, а в горах з мокрим снігом. Переходимо до вітру. Як ми знаємо, рух в антициклоні в північній півкулі відбувається за годинниковою стрілкою, тому вітер матиме північно-східний напрям, а його швидкість становитиме п'ять-дванадцять метрів за секунду. У наступні дні температура повітря вночі буде знижуватись і перебуватиме в межах один-вісім градусів тепла. Найближчої ночі на півдні та південному сході країни температура вночі сім-дванадцять градусів. У суботу на півночі та північному заході країни, а надалі в Україні, крім Закарпаття, очікуються заморозки на поверхні ґрунту нуль п'ять градусів. На Волині, Рівненщині, Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині очікуються заморозки у повітрі та на поверхні ґрунту нуль п'ять градусів. Температура в денні години дев'ять-п'ятнадцять градусів, а на Закарпатті та у південній частині шістнадцять-двадцять градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.